У Сполучених Штатах дуже часто на рішення державного значення мають значний вплив лобістські компанії, які, співпрацюючи з законодавцями чи виконавчою владою, захищають певні суспільні чи корпоративні інтереси. Діяльність таких організацій та груп називають лобіюванням. Наступним сюжетом ми започатковуємо серію матеріалів, у яких розкажемо про те, як законодавчо захищена така діяльність і як вона стала частиною процесу прийняття політичних рішень у США, розповідає Андрій Годованець.
Закони у США приймаються досить прозоро для громадськості. Законопроекти представляють у Конгресі, обговорюють і голосують. А вже потім різноманітні відомства виконавчої гілки американської влади їх виконують. Утім, у прийнятті законів також часто хочуть брати участь і корпорації та різні групи інтересів. У США такий вплив третіх сил на процес законотворення називають лобіюванням. Американська конституція дозволяє, щоб лобіювання мало свій вплив на прийняття законів.
In the Constitution, we have the right to assemble, we have the right to petition the government, we have free speech and the free press.
Конституція дає нам право на зібрання. Ми маємо право подати петицію до уряду. Ми маємо свободу слова та вільну пресу. Тож, коли громадськість хоче брати участь у підготовці законів, вона також має на це право, яке прописане у Конституції.
So when people want to change policy to influence the government, they are constitutionally protected in doing so.
Користуючись цим правом, пересічний американець може подзвонити чи написати листа до конгресменів, як також влаштувати акцію протесту. Таким чином вони висловлюють свою підтримку або ж опозицію тому чи іншому законопроекту і вимагають у конгресменів голосувати з урахуванням думки громадськості. У Вашингтоні велику частину лобіювання виконують адвокатські установи.
One way it's developed has been that companies or interest groups, such as a, a gun rights group or uh, another interest group, hires a professional, either on their staff or a consultant who works for a firm, to then go and go to Capitol Hill for them.
Один із способів лобіювання – це коли компанія чи певна група, яка має свою зацікавленість у законопроекті, наймає на роботу професіонала, який би йшов у Конгрес і виступав там від її імені. Ці люди називаються лобістами. Вони зі середини знають, як працює Конгрес, знають закони.
These are lobbyists, and they know more how Congress works.
Вони можуть знати впливових конгресменів, які можуть допомогти з просуванням рішення.
They know the rules. They know the particular lawmakers who are important or who might be sympathetic.
Тож лобісти просто йдуть туди і лобіюють інтереси тієї групи.
Лобіювання – невід'ємна частина політичного Вашингтона. У дві тисячі дев'ятому році компанії і групи впливів витратили на роботу лобістів близько трьох з половиною мільярдів доларів. І більшість цієї роботи виконували адвокатські фірми. Фахівці кажуть, що без таких компаній неможливо обійтися. Вони досить успішно працюють у цій сфері і задовольняють потреби клієнтів. Інколи їх вплив є настільки сильним, що законодавці слідують за ідеями лобістів.
Some cases, there are lobbying groups that are actually so, so successful and have so much influence, they're able to write bills, uh, propose bills for members of Congress, and these members of Congress will introduce them without changing a word of them.
В деяких випадках лобісти настільки успішно інтегруються в роботу Конгресу, що навіть пишуть законопроекти для конгресменів, а ті, в свою чергу, виставляють закон на голосування, не змінюючи в ньому жодного слова.
Лобізм у Вашингтоні не належить виключно американцям. Тут є також міжнародні компанії та уряди інших держав, які намагаються вплинути на написання того чи іншого законопроекту. Але лобізм – це не довільна діяльність, а чітко регульована законом функція. І хоча ці закони не завжди працюють бездоганно, правил лобіювання повинен дотримуватися кожен, хто займається цією справою. Андрій Годованець, Голос Америки.